Доброго дня всім, любі діти, ще раз доброго дня. Отже, сьогодні ми з вами починаємо вивчати нову цікаву для нас тему. Вона називається «Що таке моделювання?», тобто для чого нам потрібні моделі. З якими програмами ми будемо з вами працювати для того, щоб створювати моделі, як ними користуватися, зараз я вам все розкажу. Я на нашій презентації зупинятися зараз не буду. Чому? Тому щоб не витрачати час, лише скажу так, що в, цій, в цих нових уроках, які ми нову, вірніше, тему з вами вивчаємо, будемо ми розглядати, що ж таке три де-моделювання, що таке моделі, що таке три де-принтер, що таке три де-моделі і як вони виглядають, як ми можемо ними ще користуватися. І так, вашим завданням буде це опрацювати презентацію до уроку, яку я вам підготувала, вона невеличка, так, але з прикладами. Потім прочитати сторіночку п'ятдесят один п'ятдесят три вашого робочого підручничка, переглянути відео, яке я вам зараз знімаю, і встановити а, на ваш персональний комп'ютер або планшет додаток Paint три D. Переглянути та розібратися з додатком, можна спробувати також додати три де-модель, як в записі відеоінструкції та надіслати свій результат. Тепер ми з вами переходимо саме до виконання нашого третього, четвертого завдання. Отже, для того, щоб завантажити нам нову програму, ми маємо відкрити нову, нове віконечко. Далі вводимо а, завантажити програму, завантажити програму Paint три D українською мовою, вона вже в мене є, тому що коли я готувалася до вас до уроку, я також завантажила на свій комп'ютер її. Тому вона в мене одразу і висвітилась. Тепер я знаходжу, як краще мені завантажити а, нашу програмку Paint три D. Звичайно, що ми її завантажуємо, що безкоштовно, так? Ось вона у нас така є гарненька, так? І перше, що ми можемо натиснути, це Paint три D, завантажити. І подивіться, будь ласка, інсталювати нашу програму. Робимо це. Завантажуємо, відкриваємо її. Вона у нас завантажується, інсталюється. І з вами далі переходимо до нашої, до нашого, вірніше, завдання. Так. Одне тільки, на жаль, те, що програмка буде в нас англійською мовою, але нічого страшного, там всі слова такі більш-менш вам будуть зрозумілі, і ми можемо з вами з ними працювати. Отже, я натискаю Open, отже, це відкрити. Тепер у вас висвітлилось ось таке віконечко, так?
Натискаю New, новий, тобто проект, розширюю на все віконечко і знайомлюсь з нашим головним меню нашої програмки. Отже, у нас є меню. Подивіться, будь ласка, на лівий куточок зверху меню. Що у нас тут? Новий, відкрити, завантажити, зберегти, відкрити збережене, роздрукувати і поділитися. Далі є settings, тобто це якісь налаштування, які нам потрібні, так? І є а, ті м, вивчення, так, як ми можемо з вами, наприклад, зробити якесь відео зняти, так? Далі, а, як ми можемо, наприклад, зробити ось таке гарне відео, так? Далі, як ми можемо з вами створити ось такі невеличкі атрибути і як ми можемо взагалі малювати. Якщо це вам цікаво, будь ласка, перегляньте. Я повертаюсь назад і дивлюся, в мене є верхнє моє віконечко, де описується саме, що я можу робити. Отже, перше у нас це що є пензлики, так? Які вони є. Так, для того, щоб його вибрати, ми можемо одразу один раз класнули лівою кнопочкою мишки, вибрали, наприклад, так. Далі обрали для себе заливку, зробили, наприклад, заливку синім, так. Тепер взяли олівець, так, взяли його червоним і щось пописали. Зробили? Зробили. Але, наприклад, воно мені не потрібно. Я натискаю назад все. Тепер два де моделі. Ми можемо їх використовувати ось такі, можемо використовувати ламані, ми можемо використовувати, наприклад, трикутничок, так зробили. Але це, звичайно, два де модель. Як ми нею можемо користуватися? Лише намалювали, розмалювали і подивилися в одну та другу сторону, як же воно може виглядати. Далі три де моделі, подивіться, будь ласка. Ось такі в нас є моделі, які ми можемо з вами користуватися. Наприклад, я обираю, так, давайте, що мені, наприклад, обрати? Давайте ось такий циліндр. Так? Я його вибрала, натиснула лівою кнопочкою мишки, а тепер я натискаю і проводжу його на своєму екранчику. Подивіться, будь ласка. Так? Ось який він такий гарненький. Так, зробила або більше, або менше. Тепер хочу ж я поглянути, який же він є. Натискаючи на а, праву, дивіться, у нас вон, що означають саме ці рамочки, ці у нас верхні та нижні та бокові позначки. Верхня позначка у нас означає, що у нас буде зараз обертання по осі Z, нижня по осі Y, праве по осі X і ліве по осі Х, але мінус, так? Отже, дивлюсь, натискаю на верхнє обертання по осі Z. Переглядаю, бачите? Так, повертається, поставила на місце. Тепер по осі Х хочу поглянути, як же воно в мене буде виглядати по осі Х. Подивіться, оп, бачите, гляньте ви, яке воно гарненьке, так? Так, поставили циліндр. Тепер по осі Y. Ну, воно у нас майже, бачите, не змінюється. Бачите, як рухається? Так, і по осі мінус Х. Бачите, а тепер подивіться, тобто, якщо ми в додатковому дивилися, звичайно, ось, ось, ось Х, то у нас ми просто бачили, як воно перевертається. Коли у нас мінус Х, подивіться, будь ласка, те, як немов наш циліндр, він є перерізаний. Бачите? Так. Тепер мені, наприклад, його потрібно прибрати. Я натискаю на нього, обираю цю одразу кнопочку «Видалити», я його видалила все. Далі, стікери. Як можна, як ми можемо зробити стікери? Наприклад, вибрала стікера, або ось сюди натиснула, бачите, які вони гарненькі у нас. Вибрала зірочку, зробила зірочку. Так само я можу її перевернути, як мені захочеться, і нею далі користуватися або не користуватися. Повертаюсь назад. Тепер можемо додати, звичайно, текст. Так, натиснула лівою кнопочкою мишки і вводимо той текст, який нам треба. Обираємо навіть три де текст. Наприклад, так, ми пишемо четвертий клас. Давайте перейду на українську мову. Четвертий клас. Так, четвертий клас. Тепер обираю три де, обираю жирне, так, і дивлюся. Бачите, перевертається. Але, наприклад, така мова у нас, дивіться, оп, бачите, тепер як у нас три де виділяється четвертий клас, можемо зробити так, можемо його трішки ось так повернути, так, можемо ось так його повернути, без різниці, як бачите. Тобто тепер ви можете, наприклад, ось цю свою назву четвертий клас розтягнути, її збільшити, зменшити, масштабувати так, як воно вам потрібно. Бачите? Так, зробила. Так, якщо мені це потрібно, і воно залишається, якщо ні, я його видаляю. Так? Але ми дивимось, вчимося сьогодні на уроці. Далі можемо додавати якісь ефекти, а можемо ми відкривати додаткові три де-моделі. Зараз дайте погляну я по часу. Скільки у нас хвилин, зараз вже закінчиться урок. Отже, для того, щоб вибрати якусь модель, я, наприклад, натискаю на квіточку. Що у нас тут є? Динозавр, так? Натиснула на динозаврик, зараз він масштабується.
І зараз погляну. Значить, дивіться, як ми можемо дивитись на нашого динозавра. Ось який він у нас, бачите? Так само. Тобто ви сьогодні на уроці маєте завантажити програмку і навчитися нею трішки користуватись. На цьому у мене все. Ось такі, наприклад, ви обираєте будь-яке галерею наших три де зображень і робите фотографію свого результату. Надсилайте мені до класруму. Тобто я буду бачити, що ви цю програму встановили і нею трішки позаймались. А далі буде далі. Дякую вам, до побачення.